Друзі, привіт! В моєму дитинстві майже на кожне свято мама готувала салат мімоза. Він досить бюджетний і при цьому дуже ніжний та смачний. Сьогодні пропоную разом зі мною згадати дитинство і приготувати цей салат. Розпочинаємо! В першу чергу беремо велику тарілку або каструлю, де ми будемо формувати салат. Нижнім шаром викладаємо рибну консерву. В мене сардіна. Можна замінити на будь-яку вашу улюблену. З консерви зливаємо рідину і розподіляємо рівномірно по всій площині тарілки. Спочатку може здаватись, що консерви замало, однак вона має насичений смак і в такій кількості чудово відчувається в салаті. Поверх консерви натираємо на крупній терці відварену картоплю. Поверх картоплі шар майонезу. Наступним шаром у нас піде цибуля. Перед цим її треба нарізати на четвертинки. Викладаємо цибулю поверх картоплі. У попередньо відварених яйцях необхідно відділити білки від жовтків. Поверх цибулі натираємо білки на крупній терці. Трохи все притискаємо. І знов шар майонезу.
Далі треба натерти трохи замороженого вершкового масла. Це придасть салату ніжності. За маслом натираємо на терці два плавлених сирка. Після плавлених сирків шар майонезу. І останнє, що нам залишилось, друзі, це натерти на дрібній терці жовтки. Однак в процесі користування цією теркою я зрозуміла, що таким чином буду натирати жовтки десять років, і тому перейшла на терку трохи більшу. А для того, щоб салат краще смакував і добре різався, рекомендую дати йому постояти в холодильнику хоча б одну годину, а чим більше він постоїть, тим краще. А ще, друзі, до цього салату на свято добре буде пасувати соковитий шашлик, приготований в духовці. Саме час скуштувати. Що тут сказати, це дуже смачно. Вам і вашим гостям обов'язково сподобається. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще багато смачного. Дякую вам за перегляд, всім смачного!